Слава Україні! В ефірі ранкові новини 6 березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У суботу, 2 березня, в Запорізькій області загинув герой з Волині Олександр Степюк, 1980 року народження. Він проживав у Нововолинську. Інформація щодо прибуття тіла та похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Камінь-Каширському районі громада Свято-Іллінського храму села Черськ разом із настоятелем Андрієм Послєдовим приєдналися до ПЦУ. Про це повідомив протоієрей Андрій Закидальський на своїй сторінці у Фейсбуці. Він зазначає, що уже 20 років священник Андрій Послєдов звершує своє служіння на цій парафії. І після повномасштабного вторгнення Росії богослужіння в храмі почали проводити українською мовою. Також стало відомо, що від рук російських окупантів у отця Андрія загинув рідний брат. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл прийняв священника до кліру Волинської єпархії ПЦУ та благословив на старанне служіння. Небайдужий лучанин виявив п'яного водія. Ввечері 4 березня до поліції звернувся схвильований чоловік і повідомив, що на вулиці Карпенка-Карого хаотично рухається автомобіль «Фольксваген», створюючи аварійні ситуації. На його думку, водій цього авто може бути у нетверезому стані. Громадянин сказав, що буде слідувати за автівкою. Направляючись на виклик, патрульні тримали зв'язок із заявником, який повідомляв місце знаходження порушника. За декілька хвилин поліцейським вдалося зупинити автомобіль на вулиці генерала Шухевича. Під час спілкування із водієм інспектори й справді виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і прилад Драгер. Також керманич не мав з собою посвідчення водія та реєстраційного документа на автомобіль. В результаті на чоловіка склали два адмінпротоколи. У Володимирському районі сталося ДТП. 42-річна жителька Нововолинська, керуючи автомобілем «Фольксваген Тауран», збила чоловіка. Від отриманих травм він загинув на місці. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 4 березня на автодорозі між селами Заріччя та Новосілки. Попередньо загиблий перебував на проїжджій частині. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Поліції вдалося встановити особу загиблого. Ним виявився 73-річний волинянин без постійного місця проживання, який тимчасово мешкав у селі Новосілки.
У Луцьку сталася пожежа у приватному будинку. Як інформують очевидці у мережі, загоряння трапилося вранці 5 березня на вулиці Потебні. Вогонь охопив приватний житловий будинок. На місці працювали ДСНС та медики, а мешканців евакуювали із оселі. Згодом стало відомо, що небайдужий лучанин вивів з палаючої оселі її господаря ще до приїзду пожежників. Про це повідомили самі рятувальники. Чоловік просто проходив повз це місце події і вивів чоловіка з квартири на свіже повітря. Господар помешкання від госпіталізації відмовився. У Володимирі 1 березня 2024 року жінка на ім'я Альона виграла 500 тисяч гривень у миттєву лотерею. Ця подія сталася в одному з маркетів мережі магазинів. За інформацією сайту державних лотерей, щаслива переможниця дізналася про свій виграш одразу на касі маркету, а за білет, в якому опинився виграш, заплатила всього 20 гривень. Вона вже сконтактувала з представниками оператора державних лотерей МСЛ та розпочала процедуру оформлення виграшу. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські війська продовжують знищувати мирні українські міста та села. Так, вранці 5 березня Росія обстріляла місто Красногорівка, що на Донеччині. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Він зазначив, що внаслідок обстрілу загинув 72-річний чоловік. Також російсько-окупаційні війська обстріляли село Курилівка Куп'янського району на Харківщині. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Унаслідок атаки, на жаль, загинула цивільна 67-річна жінка. Раніше, 4 березня, у Донецькій області росіяни поцілили безпілотником по надзвичайниках та пожежній техніці, коли вони приїхали на гасіння пожежі. На жаль, двоє рятувальників загинули, ще троє зазнали поранень. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Загинули 29-річний Олег Мартиненко та 31-річний Богдан Равлик зі Слов'янського гарнізону. Ще троє рятувальників зазнали поранень, їм надається медична допомога. Зазначається, що рятувальники потрапили під повторний обстріл окупантів, коли приїхали гасити пожежу в Краматорському районі. Мінус іще один кораблик росіян. Так, поблизу Керчі місцеві ввечері 4 березня почали чути потужні вибухи та постріли. Один із очевидців зафіксував влучання, ймовірно, морського дрона у російський патрульний корабель «Сергій Котов». Згодом у ГУР України підтвердили знищення російського корабля «Сергій Котов». У ніч з 4 на 5 березня 2024 року спецпідрозділ ГУР МО України «ГРУП-13» атакував патрульний корабель Чорноморського флоту РФ «Сергій Котов». Внаслідок удару морськими дронами «Магура В5» російський корабель зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вогневе ураження Котова відбулося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки.
Вартість потопленого корабля становить 65 мільйонів доларів. Що більше, на борту корабля також був ворожий гелікоптер, який теж став металобрухтом. ГУР підрахувало втрати росіян серед екіпажу корабля. Відомо про 7 вбитих та 6 поранених росіян. Ще 52 членів екіпажу, які перебували на кораблі, ворогу, ймовірно, вдалося евакуювати. СБУ затримало російського агента, який намагався підірвати поштове відділення у Запоріжжі. Для вчинення злочину фігурант у власному помешканні виготовив саморобний вибуховий пристрій з дистанційним керуванням. Інструкцію для виготовлення вибухівки він отримав від російського агента спецслужби. За наявними даними, окупанти сподівалися, що підрив установи призведе до численних жертв серед цивільного населення та поширить панічні настрої у прифронтовому місті. Але співробітники СБУ спрацювали на випередження і викрили фігуранта на етапі підготовки теракту. За даними слідства, ворожим поплічником виявився місцевий житель. У разі вчинення підриву та виконання інших ворожих завдань окупанти обіцяли своєму агенту грошову винагороду. Тож тепер поплічнику росіян загрожує довічне ув'язнення. Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендує Верховній Раді підтримати в другому читанні і в цілому законопроєкт 8371, який має заборонити діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Росією, зокрема й УПЦ МП. Про це повідомив нардеп Володимир В'ятрович у Фейсбуці. За словами В'ятровича, текст законопроєкту став значно сильнішим порівняно з підтриманим за основу урядовим варіантом. Зокрема, документ передбачає, що Російська православна церква має бути заборонена законом. Діяльність усіх релігійних організацій, які є афілійованими з нею, буде припинятися за чіткою процедурою, яка включатиме дослідження, припис про виконання закону і судову заборону. РПЦ і афілійовані з нею структури не зможуть використовувати державне і комунальне майно. Перехід громад до Української помісної православної церкви буде значно спрощено. Тож далі рішення за Верховною Радою. На Житомирщині сталася трагедія. 4 березня п'ятирічний хлопчик випав з вікна 9-го поверху будинку. Зранку 4 березня до поліції від медиків надійшло повідомлення про констатацію смерті дитини, яка, ймовірно, випала з вікна багатоповерхового будинку, розташованого на одній із вулиць міста Звягель. Тож на місце події швидко прибули оперативники слідчо-оперативної групи Звягельського райвідділу поліції. Йдеться у повідомленні правоохоронців. Зазначається, що за попередніми даними п'ятирічний хлопчик залишився у квартирі сам, без належного нагляду на нетривалий час, але через необережність випав з вікна 9-го поверху, яке було відчинене. Зараз слідчі райвідділу встановлюють усі обставини події у рамках відкритого кримінального провадження.
І до загальносвітових новин. А на Росії продовжує вибухати. Так, у російському селі Долгоє, що у Білгородській області, було дуже гучно. Як повідомляють росіяни, вночі 5 березня невідомі БПЛА атакували нафтобазу. На фото і відео видно знищені резервуари із нафтопродуктами. Як повідомляє видання НВ з посиланням на власні джерела, бавовну влаштувало Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Для цього були використані ті ж самі безпілотники. Співрозмовник видання зазначив, що об'єкт використовувався ворогом у військових цілях. Польські фермери мають намір продовжити протести та блокаду українського кордону аж до кінця квітня 2024 року. Про це йдеться у повідомленні на сайті міської ради Любичі Королівської щодо громадського зібрання, пише ТСН. Як зазначається, протест відбуватиметься з 10 березня до 30 квітня на дорозі біля прикордонного переходу в Гребенному. Очікується, що в ньому візьмуть участь 100 осіб. Метою протесту, як зазначається, є скасування так званої «зеленої угоди», а також зупинка потоку агропродовольчої продукції з України. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт командувача дальньої авіації Росії Сергія Кобілаша та командувача Чорноморського флоту РФ Віктора Соколова. Про це повідомила прес-служба МКС. Ордери видані в контексті ситуації в Україні та пов'язані з можливими злочинами, скоєними щонайменше від 10 жовтня 2022 року до 9 березня 2023 року. Як заявили у Міжнародному кримінальному суді, Кобілаш і Соколов, цитуємо, імовірно несуть відповідальність за воєнний злочин, який полягає у завданні ударів по цивільних об'єктах, та воєнний злочин у вигляді заподіяння надмірної випадкової шкоди цивільному населенню або шкоди цивільним об'єктам, а також злочин проти людяності у вигляді нелюдських дій. На Росії наразі не зреагували на рішення МКС.